Привіт! Продовжуємо вивчення теми Українська революція та боротьба за збереження державності. Більшовицький режим в Україні, 1919 рік. Соціально-економічні перетворення. Нагадую, що 17 листопада 1918 року в Москві було створено окрему від Росії Українську революційну військову раду. А 28 листопада 1918 року сформовано Тимчасовий робітничо-селянський уряд України на чолі з П'ятаковим. Володимиру Антонову Овсієнку дали можливість відібрати для створюваної Української радянської армії незалучені на фронтах військові формування. І 3 січня 1919 року його армія увійшла до Харкова. Разом з нею прибув і Тимчасовий уряд України. 4 січня 1919 року було створено Український фронт під командуванням Антонова Овсієнка, перед яким поставлено завдання оволодіти головними переправами на Дніпрі. Пересвідчившись у неможливості дипломатичних переговорів, Директорія Української Народної Республіки 16 січня 19 року офіційно оголосила війну радянській Росії. На початку лютого 1919 року Тимчасовий робітничо-селянський уряд України встановив нову назву держави – Українська Соціалістична Радянська Республіка УСРР і переїхав з Харкова до Києва. За аналогією з московським виконавчим органом влади уряд назвали Радою народних комісарів, скорочено Раднарком. Головою уряду став Християн Раковський. У березні відбувся третій всеукраїнський більшовицький з'їзд рад, який ухвалив першу конституцію УСРР і обрав Центральний виконавчий комітет України на чолі з Григорієм Петровським. Радянська державність насаджувалася Москвою, яка формувала і склад Раднаркому, і Центральний комітет більшовицької партії України. Більшовики почали здійснювати так зване радянське будівництво. Підбирали кандидатів у депутати рад, проводили вибори, під час яких забезпечувалося проходження потрібних кандидатур. Своїх противників вони оголошували контрреволюціонерами і розправлялися з ними за допомогою надзвичайної комісії, російською «чрезвичайна комісія», звідси і абревіатура ЧК.
1 червня 1919 року було опубліковано декрет ВЦВК, згідно з яким Радянська Росія і Радянська Україна об'єднували військові організації і військове командування, ради народного господарства, тобто вищі органи керівництва промисловістю, управління залізничним транспортом, наркомати фінансів, наркомати праці. Керівництво цими п'ятьма галузями зосереджувалося у московських колегіях. Центральний комітет дозволив залишити звання нарком УСРР за головами всіх об'єднуваних відомств, крім військового. 14 червня 19 року Центральний виконавчий комітет Рад України схвалив декрет про утворення воєнно-політичного союзу і запропонував урядовим установам негайно втілити його в життя. На території України було поширено політику воєнного комунізму. Ця політика передбачала запровадження загальної трудової повинності, мілітаризацію праці, заборону приватної торгівлі, продовольчу розверстку, карткову систему постачання міського населення, націоналізацію всіх підприємств. Надзвичайно жорстоку політику радянська держава провадила щодо села. Заготівельники вимагали від селян здавати всю продукцію, що перевищувала норму, встановлену на особисті потреби. Завдання щодо збору продовольства розкладали по дворах, селах, волостях і повітах. Так з'явилася продрозверстка, або інша її назва продрозкладка. Декрет Раднаркому про хлібну і фуражну розверстку вийшов у січні 1919 року. Вона не була податком, оскільки її обсяг визначався потребами держави в продовольстві і здатністю влади та її воєнізованих підрозділів вилучати продукцію у селян. Тож продрозверстка була просто реквізицією. У 1919 році із запланованих 140 мільйонів пудів хліба з українського села вдалося вилучити лише 8 мільйонів пудів. Щоб полегшити вилучення зерна, селян треба було об'єднати у великі соціалістичні господарства – комуни та радгоспи. Йшлося про здійснення суцільної колективізації селянських господарств. У відповідь піднялася могутня хвиля селянського протесту.
Антибільшовицькі виступи селян виявилися особливо загрозливими через те, що вони розгорнулися саме у Збройних силах. Один із перших у березні 1919 року виступив проти уряду отаман Зелений, і Антонову Овсієнку довелося докласти чималих зусиль, щоб придушити це повстання. Вслід за Зеленим проти влади виступили численні селянські загони батьки Нестора Махна. На з'їзді селянських депутатів Катеринославщини, що відбувався в Гуляйполі у квітні 1919 року, було висловлено категоричну незгоду з антиселянськими рішеннями Третього всеукраїнського з'їзду рад. Однак Християн Раковський не наважився вжити каральних заходів проти Махна, бо саме той своїми силами тримав увесь фронт проти денікінців між Маріуполем і Волновахою. Але наймасштабнішим був виступ отамана Никифора Григор'єва. У лютому 19-го року він перейшов на бік більшовиків і спромігся блискавично витіснити війська Антанти з півдня України. Однак уже в травні він відмовився від походу в Бесарабію і звернувся з маніфестом до українського народу, в якому закликав боротися проти комун, чрезвичайки, комісарів, організовувати ради з представників усіх партій, крім більшовиків. Це був початок антикомуністичного збройного виступу, який охопив південь і правобережну Україну. Але ні Махно, ні Зелений не підтримали Григор'єва. Відмежувалися від нього і майже всі українські партії. Вони були шоковані гаслом «Україна для українців», антисемітськими закликами, погромами і терором. Радянські війська під командуванням Клементія Ворошилова і Пархоменка оточили і розгромили григор'ївців біля Кобеляк на Полтавщині. Григор'єв відступив на Херсонщину і в липні зробив спробу приєднатися до махновців, але за наказом батьки був забитий. Активно розвивався селянський рух і на Київщині. Холодноярська республіка – умовна назва селянського повстанського руху, який охоплював переважно межі Чигиринського повіту Київської губернії, нині Чигиринський і Кам'янський райони Черкаської області. Центром руху стало урочище Холодний Яр. Перша військова організація в Холодному Яру, 22 особи під керівництвом Олекси Чучупака, виникла в 1917-18 роках як охорона Мотронинського Свято-Троїцького монастиря. 1919 року сформувався повстанський загін полк гайдамаків Холодного Яру під командуванням Василя Чучупака, який діяв під прапором Української Народної Республіки. 4 червня 1919 року повстанці закликали населення до збройного опору політиці воєнного комунізму.
Зі встановленням режиму Денікіна в Україні холодноярські повстанці розпочали боротьбу проти білогвардійців. 30 листопада повстанський комітет оголосив про взяття влади в Чигиринському повіті. Скасовано накази і розпорядження білогвардійців і відновлено дію законів і наказів директорії. У середині грудня 19-го року на нетривалий час повстанці захопили Чигирин. Більшовики зосередили проти Холодноярської республіки значні сили. 12 квітня 1920 року потрапив у засідку і загинув Василь Чучупак. Повстанський рух по черзі очолювали Деркач, Пестушко, Лютий Лютенко, Нестеренко Орел та інші. 4 серпня 1921 року, відповідно до оголошеної радянською владою амністії, частина повстанців склали зброю. Однак, вірогідно, були страчені. Решта продовжували боротьбу до кінця вересня 1922 року, коли радянська влада інспірувала фіктивний з'їзд отаманів у Звенигородці. Більшість отаманів були заарештовані і 2 лютого 1923 року засуджені до розстрілу. А 9 лютого при спробі вирватися з Лук'янівської тюрми міста Київ майже всі повстанці загинули – 38 осіб. Незважаючи на ліквідацію Холодноярської республіки, окремі загони, наприклад, загін Івана Чорноусова «Чорного Ворона», діяли в районі Холодного Яру до середини 20-х років.